Відтепер Погоджувальна рада замість понеділка засідатиме у п'ятницю. Також на ній будуть присутні представники Кабінету міністрів. Це нова домовленість нової влади. Такі зміни обумовлені тим, аби продуктивніше вирішувати порядок денний пленарного тижня. Сьогодні керівники фракцій на розгляд у сесійній залі пропонували питання обороноздатності країни та режим жорсткої економії.
Посиленням обороноздатності нашої країни. Це питання, пов'язані з фінансуванням, з підтримкою наших Збройних сил.
Окрім цього, депутати обговорять прозорість державних закупівель, режим економії, закони про оподаткування. Планують позбавити мандатів деяких нардепів, які подали документи на отримання російського громадянства. Розглянуть у парламенті і долю майна колишніх чиновників, починаючи від президента і місцевих можновладців, їхні статки ретельно перевірять і вирішать, що з ними робити.
Позбавлення владних структур повноважень щодо видачі ліцензій, дозволів, які завжди були корупційною складовою будь-якого ведення підприємницької діяльності або крупного бізнесу.
Проблема ще й в тому, що наступного тижня дванадцять депутатів повинні бути присутні на засіданні Ради Європи. Там обговорюватимуть українське питання, тому, можливо, деякі законопроекти перенесуть, аби за них могли усі проголосувати. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Ми зможемо включити не тільки до порядку денного.